Друзі, привіт! До вашої уваги лот це крокси універсальні. Вони представлені у двох моделей. Вони різнокольорові, класичні сабо крокс з ефектним графічним принтом та плюшовою м'якою підкладкою для додаткового тепла в холодні місяці. Ідеально підходять для дому та вулиці. Дуже стильні. З регульованим ремінцем для зручності та ідеальної фіксації. Дуже стильна підошва. Світлого кольору, не ковська. В них дуже зручно ходити. Розміри від 36, 37 до 39, 40. З розміром 36, 37 одна пара, 37, 38, 39, 40 по 3 пари. Та з розміром 38, 39 4 пари. Всього в лоті 11 пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!